Що 2 роки батьки, які взяли на виховання дітей, згідно законодавства, повинні пройти навчання. Спеціалісти допомагатимуть їм відновити сили, побороти страхи, налаштуватися на подальше виховання нового члена сім'ї.
Взагалі воно передбачено для того, щоб уникнути емоційного вигорання батьків. Тобто на таких заняттях вони розказують один одному, як вирішувати ту чи іншу проблему, тому що з досвіду, як ми знаємо, найкраще отримати якусь інформацію. Те, що написано в книжках, це одне, але практична інформація набагато краща для батьків.
Лариса та Віталій, маючи двох рідних дітей, вирішили взяти до родини на виховання 11-річного хлопчика. Про своє рішення не пошкодували. Уже 4 роки вони багатодітна родина. Згідно законодавства, на виховання дітей приймають до повноліття чи до закінчення навчального закладу. Однак зі своїм хлопчиком опікуни не мають наміру прощатися.
Поки що ні, до 18 років.
Ми не плануємо, хочемо поставити його файно на ноги, так як має бути.
Думаємо, що й далі, ніж будемо.
А потім як собі рішить піти, як собі вирішить, то вже його буде вибір.
Психолог Тетяна Мачабель добре усвідомлює, що батькам, які взяли для себе відповідальність виховувати дитину, потрібна допомога психолога, адже покинуті раніше діти – це діти з моральною травмою. І в їх вихованні варто бути дуже обережним, а прищепити їм сімейні цінності часом буває іще важче.
Тут потрібна допомога зі сторони. І тут батьки у нас вчаться в наших школах, як саме працювати з даними діточками, як їм допомогти, як допомогти їм оздоровитися від душевних травм і далі стати повноцінними здоровими особистостями, аби в житті жити самостійно і мати здорові, хороші сім'ї, не повторяти помилок своїх батьків.
Взяти дитину на виховання – подвиг, а створити дитячий будинок сімейного типу – це покликання. Ці молоді батьки виховують 10 дітей, хоча ще кілька років тому вони планували виховувати не більше однієї прийомної дитини. Але натрапили в сиротинці на 5 дітей з однієї родини і, аби їх не розлучати, забрали всіх.
Та ми не перебирали дітьми, ми цього дуже боялися, переходити і перебирати. Ці нам підходять, ці не підходять. І коли виявилося, що п'ятеро дітей одного будинку, якщо ми їх не беремо, їх мали розділити, ну так як полагається, по державним принципам, які не знаю, хто придумав, ну там тих туди відділити, тих сюди відділити.
По возрасту
Ми вирішили, що для чого дітям додаткові травми.
розлучати.
Літній табір дає можливість відпочити дітям та набратися сил дорослим. 4 дні для самовдосконалення, а далі життєві будні, різні, без прикрас.